Дорогою до рідних. В передчутті святкових чудес ми даруємо тільки справжнє.
10 років. Саме стільки часу житель села Вільховець Василь Цьолків допомагає українським захисникам і захисницям. Волонтерську діяльність він розпочав ще у 2015 році під час антитерористичної операції. Спочатку разом із односельцями збирав продукти харчування та доправляв їх до Тернополя, звідки гуманітарну допомогу вантажівками відправляли бійцям у зону бойових дій. За словами Василя, у 2022 році, коли бойові дії розгорнулися у Бучі, Ірпені та навколишніх містах, він вирішив самостійно доставляти допомогу туди.
А потім щось Бог побудив серце поїхати туди на Донбас. Поїхав на Донбас, перший раз поїхав, дивлюся, танки їдуть, БТРи, думаю, я щось та поїхав, щось так як воно непривично, але дістав бажання їхати до наших хлопців, до наших захисників, щось їм привезти, провідати їх. І так до цієї пори їдемо.
За словами Василя, запити отримують від бійців різних бригад. Каже, це можуть бути медикаменти, продукти харчування, плівки, маскувальні сітки, буржуйки, теплі речі, засоби гігієни та інше. Аби підтримати захисників та захисниць та якнайшвидше закрити їхні потреби, на Борщівщині об'єднуються жителі Мельниці-Подільської громади.
Ну, наше село Вільхівці долучається, люди готують вдома їду, варять, печуть, маринують, квасять, коптя. І садик теж на Вільхівці, ось сьогодні дали, діти зносили до садику коробочки нашим захисникам. І школа наша допомагала, і сьогодні Мельницька школа нам дуже допомогла, Струбчина села, вони теж не раз допомагали нам.
У поїздки з гуманітарною допомогою на передову Василь Цьолків вирушає разом із волонтером із села Збручанське Василем Моциком. Він свою благодійну діяльність розпочав із приходом Великої війни. Чоловік ділиться, уже навесні 2022 року відбулася його перша поїздка на фронт.
Тоді в перші поїздки то ми взагалі дуже багато їздили, бо була ще можливість доїжджати, починаючи від, як то кажуть, від Волноваха, де Маріуполь, туди і до Харкова ми все проїжджали, весь фронт. Зараз вже їдемо в конкретне місце, тому що вже нема під'їздів.
Василь Моцик розповідає, цього разу частину зібраної допомоги спершу доправлять до Павлограда, а звідти бійцям у Покровськ, Краматорськ та Слов'янськ.
Бачите, вінігрети, Голубці, салати, котлети, солодке, все таке, що необхідне, таке, щоб сів і з'їв.
Ваша
Все готове. Ну і так, веземо ще капуста, картопля, то що, буржуйки, плівка.
буржуйки є, пленки.
За словами волонтерів, раніше допомогу доставляли й на інші напрямки, аби підтримати якомога більше військовослужбовців. Зокрема, це були Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька та Сумська область. Нині ж їдуть туди, куди ще є можливість дістатися.
Дорогою до рідних. В передчутті святкових чудес ми даруємо тільки справжнє.
20 ікон, підсвічники, глиняні вироби та вишиті мішечки з солодощами. Усе це результат проєкту «Доступна спадщина». У Тернополі впродовж місяця проводили майстер-класи, до яких долучилися представники творчих осередків, внутрішньо переміщені особи та родичі військових.
Люди вкладали енергію, свою молитву, передавали таку якусь захист для наших захисників. Тут будуть і підсвічники, і будуть, щоб вони могли запалити свічку собі на Різдво. Ну і саме таке важливе, як на мене, бо кожен своє важливе рахує, це 20 ікон для наших захисників, яка це така невидиме ППО від наших дружин, жінок, людей, які вимушено переселені особи з різних куточків нашої України.
Усі виготовлені роботи в межах проєкту передали волонтерам. Вони ж своєю чергою доправляться військовим, які виконують завдання вздовж лінії фронту від Харківської до Запорізької областей.
Ми плануємо їх завести і 95-ту бригаду, і 3-й армійський корпус, і 28-му бригаду, 125-та бригада, 115-та бригада. Ну, запитів маємо багато. Куди б я не був, куди б я не заїжджав, чи це бліндаж, чи це все, я бачив там в них три речі. Це дитячі малюнки, ікони і фотографії рідних. Це для них все святе. Ну, малюнки це, напевно, вони знають, за кого вони воюють, за що вони є. Ну, а ікони, без ікони, без молитви там неможливо, бо це наша духовна сила.
Учасники проєкту зазначають, хотіли створити для бійців те, що нагадуватиме про рідний дім та зігріватиме в час різдвяних свят. Та окрім символів віри, на передову також відправлять і технічне забезпечення.
Сьогодні також ми маємо подарунок від управління культури, ми маємо підзарядну станцію, вирішили, раз сьогодні тут захід, то ми її привезли сюди. Дуже важливо, коли люди об'єднуються, знаєте, кажуть, Різдво приходить до тих, коли ти робиш добру справу.
Вирушити на схід волонтери планують вже найближчими днями, аби встигнути доставити захисникам та захисницям подарунки ще до різдвяних свят.
Дорогою до рідних. В передчутті святкових чудес ми даруємо тільки справжнє.